Спортивні майданчики зі штучним покриттям та піщане поле урочисто відкрили в рамках створення Академії футзалу в Івано-Франківську мікрорайоні Пасічна. Окрім власне майданчиків для гри, які огороджені та освітлені, поруч зручні роздягалки. Все нове і все дійсно зроблено якісно. За словами ініціатора проекту, президента народного футзального клубу «Ураган» Олександра Бубена, хоча зведення майданчиків та супутніх приміщень є дороговартісним і за попередніми підрахунками становить 200-250 тисяч доларів, така інвестиція була дуже потрібна для розвитку молоді.
Саме цей подарунок робив клуб для своєї академії майбутньої. У нас займається вже біля 110 діток професійно футзалом. Ми зараз прийняли нову концепцію розвивати ще й футбол і не обмежуватись тільки хлопчиками, але й залучати дівчаток. Сьогодні ви якраз можете на відкритті побачити самих маленьких. Саме експериментальна у нас група 4-5 років. Ну, тобто вони роблять перші ази в нашому клубі.
Тільки позитивні відгуки про ініціативу представників бізнесу у розмові з нашим краянином, керівником департаменту олімпійських видів спорту Міністерства молоді та спорту України Романом Вірастюком. За його словами, держава повинна докласти зусиль, аби така ініціатива з підтримки молоді не була поодинока. І тому
5% закон про меценатство тобі дає змогу давати туди, куди ти вважаєш за потрібне. Можеш дати на поліклініку, можеш дати на музичну школу, куди ходить дитина, можеш на дитячий садок. Ти все рівно сплачуєш 20%, але ти знаєш принаймні, де 5% твоїх є.
У свою чергу, перший заступник голови облдержадміністрації Сергій Басараб висловив сподівання, що це тільки перші кроки в розвитку інфраструктури для ігрових видів спорту.
В області це перший крок, завдячуючи команді «Обленерго». Я думаю, він буде цікавим, заразним і стимулюючим фактором для всіх, хто не байдужий до футболу, до здорового образу життя. І адміністрація обласна на чолі з Олегом Романовичем буде робити максимальні кроки по допомозі, по сприянню таких подій.
В рамках урочистостей високоповажні гості нагородили переможців змагань між дитячими командами, які пройшли на новому майданчику. Наразі організатори також ведуть перемовини про використання поля для гри з метою підготовки команд з великого професійного футболу, оскільки конструкція дозволяє об'єднати два покриття в одне повномірне футбольне поле.